Так, ми на новій пошті. Відправка у флетах і в обрештуванні. Все зараз покажу. Штахетка одна, метр 50. Так, далі у флеті в нас 4 пачки штахетників. Так само всі пачки пронумеровані і прописані, який метал там знаходиться. Маленький флет іде до метр 20. Палетний борт, дві штуки. Тут погано видно, але головне, що воно запаковано і все доїжджає до клієнта. Ще один палетний борт. Палетний борт маленький, поки що не загрузили його. Ще один палетний борт. І штахетка у нас піде в коробочку. Ідуть саморези, вони також підписані під номера. Тобто номер на саморізах і на самій пачці при відправці. І ось ці коробочки, які ми маємо відправляти. Так, відправочки, які йдуть на обрештування. Жалюзі Classic чорного кольору, до них планки. Вони всі будуть йти в обрештування. І Ранчо Еко. Да, так, у нас тут Ранчо Горизонт. Іде, так само йде на обрештування. І профіль. Профіль ми завчасно підготували обрешетку Апідон. Його нам збили. Ми приїхали на нову почту, поставили його і все, і воно запаковано їде. Ще один флет на відправку. У нас тут паркан Ранчо Економ. У нас він коротенький, максимальна довжина 1,70 м, у нас якраз поміщається у флет. Все запаковане, все гарно їде.